Метушня міста, як її несамовитий темп, захоплює, а ще спонукає до такого ж самого руху. Щойно відкривши очі вранці, уже в голові малюєш купу планів: куди побігти, що зробити, де взяти гроші, з ким зустрітись, прибрати, наготувати, причепуритись, віддзвонитись. Одним словом, перелік справ нескінченний. І ніколи просто посидіти, помислити, послухати своє серце, думки і істинні потреби. Якщо би ми хоч на кілька хвилин у день заглядали по свою душу, тоді жили зовсім інакше, переконаний герой програми «Таке життя» Олександр Сидорук. Розмірено і, головне, без нарікань та щасливо. Кімната, ліжко, інвалідний візок, кілька книжок, телефон нового покоління та табурет з ноутбуком поряд. Ось і усе необхідне приладдя для життя 42-річного чоловіка. Сашко Сидорук – мешканець Корця, понад 2 роки самостійно не ходить, не їсть, не одягається і навіть не сидить. До постелі його прикувала підступна та досить непередбачувана хвороба – розсіяний склероз. Досі вчені всього світу не можуть зрозуміти її походження, винайти лікування, припинити руйнівну силу людського організму.
Ну, я почав наколювати на ліву ногу просто. То потім мені порадили таблетки. Попав таблетку одну і день-два нормально себе почував. Потім знову те саме починалося. Тобто, але я на це уваги не звертав, та й молодий, 25. То їздив, працював в Києві тоді, це, то уваги не звертав просто на це. То потім зір став сідати. Що я постійно ходив в окулярах. То і навіть було дуже часто таке, що хтось знайомий йде на зустріч, а я його просто не впізнаю і не привітався. Всі казали, що от як загородився. І тоді звернувся в лікарню якраз іменно з зором до окуліста. І вона зразу поставила мені підозру на цю хворобу. І мене направили в Рівне і там підтвердили діагноз. То от і з того часу почалося, то почав їздити, я шукати, коротше, лікарів, кого тільки не шукав. Там і бабки, і дідки, ти їздив куди хочеш. І, ну, слава Богу, щось таке, ну, заробляв же ж, і це гроші якісь були. Знаєте, міг дозволити. От, але нічого то не знаходив, розумієте.
Коли усе почалося, Олександру було тільки 25. Молодий чоловік щойно одружився, народилося двійко дітей один по одному, тому змушений був їздити й далі на роботу в столицю, заробляти гроші і мало піклуватися про себе.
Обходився з людьми дуже легко, от, дуже добре, в мене з цим проблем ніяких не було ніколи. Спочатку на монтажі там трошки працював, потім на СТО, а потім вже на тірсервісі. Познайомився з чоловіком, мені запропонував, щоб я йому допоміг відкривати цей сервіс. І він поставив мене бригадіром, знаючи про мої проблеми, що в мене була вже третя група. І він завжди йшов мені на зустріч. У мене такі були головні болі, так. Я кожного дня пив по 3, по 5 і більше таблеток кожного дня. У мене настільки боліла голова, я в машині їхати взагалі не міг. Я тако десь, якщо машина чуть тормозне або десь поворот, мене просто виривало.
Ковтаючи пігулки та тамуючи біль, Олександр Сидорук пропрацював так ще кілька років. Повернутися додому та розраховувати на кошти від третьої групи інвалідності довелося тоді, коли чоловік вже майже самостійно не ходив, а рухався по стінці. Лікарі, до яких їздив на консультацію, розповіли, що процеси, які нині відбуваються в його організмі, практично незворотні. Далі буде ще гірше. Доведеться спочатку сидіти, а згодом лежати.
Я приїхав туди, до дружини. Тобто, ну, вона, ну, як кажуть, стала в позу, почала мені там розказувати це. Я сказав, Таня, я кажу, втомився, я сваритися нічого не хочу. Кажу, якщо ти не хочеш, то я заберуся і я поїду. Така їдь. Та я зібрався, та й поїхав. Все те, що в мене було, я нічого не забирав. Я і все оставив. Тобто я забрав тільки свого комп'ютера, ноутбука. І потім, може, навіть на слідуючий день, не пам'ятаю вже. Я їй позвонив і сказав, що Таня, я тебе ні в чому не виню. І винить не буду.
Вже понад 2 роки Сашко проживає в будинку батьків разом з матір'ю та сім'єю сестри. Коли організм молодого чоловіка повністю перестав його слухатись, мама опіку та догляд звалила на свої плечі.
Ще він до нас прийшов, то ще таку їжу рано, кашу якусь чи щось таке густе, то він ще міг одною рукою, як я йому ставила, то він якось кашу рано було і з'їсть. От. І ну, сам комп'ютера чи цього ноутбука доставав рукою, включить, там, ну, ще десь мишка, як ти. А зараз вже він і цього не може, вже йому треба все підсунути, кнопку нажати. Сам нічого.
Оце ви бачили, я його вдягала отак кожен день. Рано він снідає, то я його так подушку під спину та в тарілку поставила і сама сідаю на стільчику перед ним нагодую. Коли погода погана, то в хаті. А якщо дозволяє погода, то вивожу на двір, де й на дворі погодую, де він собі катається. Часом діти прийдуть, то десь він поїде туди, туди, хтось десь уже як рука йому сповзе, то десь, ну люди ж, світ не без добрих людей, щось йому десь там поправить, поможе. А так він сам нічого, не вдягнуться, не взуться, та ще й страшно покинуть в хаті надовго, ж таке оставляємо лежачого. Минута сюди-туди, десь хтось заглядає. А що було, він чхнув чи кашлянув, ноги скочили з-под ножок. Він наклонився, скочили руки з цих подлокотників. І все, був би задушився, ще минута, дві, три, може, треба було, щоб ніхто не зайшов у хату, і все, був би труп.
Аби зрозуміти стан, в якому нині перебуває Олександр, варто звернути увагу, якого зусилля йому коштує просто говорити з нами. Щоби голос було чути, зранку чоловік нічого не їв, бо поївши, розповідає, голос взагалі пропадає.
Я займався комп'ютерами, займався цим всім теж, але зараз вже нема сил для цього просто. Раніше було дуже багато. Зараз менше, я відмовляю просто, бо мені не так легко. Знаєте, як часто треба багато говорити по телефону, мене зажимає спастика, наприклад, так? Мені тяжко пояснюєш людині. Та якщо я поясню людині раз, другий, п'ятий, десятий, то мене вже не вистачає тоді.
Світ, в якому нині живе Олександр Сидорук, досить обмежений з точки зору пересування, спілкування. Утім, якогось занепаду чи розпачу у його словах взагалі не читається. Він бадьоро та з посмішкою розповідає про своє життя буття, більше того, готовий підтримати морально та вислухати усіх, кому насправді потрібна допомога.
Коли вдома залишився зовсім без роботи, так би, да, вдома остався. От, і я ж коли побачив ту другу сторону життя, от, тоді, да, тоді було дуже тяжко, надзвичайно тяжко. Да, двоє дітей було вже, це і дружина була. Хоча вона є, я не розведений з нею. От, але ну, то есть життя в неї було так би своє, знаєте. От, а в мене своє, я би жив в такому сірому світі просто. Думок про самогубство в мене ніколи не було. Я про це ніколи не думав, ніколи не було їх. Це я кажу вам чесно. Тобто бачив дітей, і все. Більш нічого не було. Милістю Божою. Так сталося, що я То там попалась мені в руки Біблія, одним словом. Я так читав, знаєте, просто я тоді ще ходив. Так по стінці, але ходив. Виходив на двір і читав її зранку і до вечора, таким упованням, знаєте. От, і в мене голова розкалувалась, появилось стільки питань, що відповідей на них не було. Бога я ніколи не отрицав, так якби, але я його і не шукав.
Як не дивно це б звучало для сучасних та розумних, ділових і вічно метушливих, сенс свого життя Сашко знайшов у церкві, де познайомився із священником отцем Андрієм, котрий спочатку став духовним наставником, а далі просто другом.
Отець Андрій, тут Василій, бачите, то з'явилися, їх небагато, їх можна порахувати. Там на одній руці. Я думав колись, що то друзі, які в мене були, було їх дуже багато. А оказується, ось вони друзі. Їх небагато, але вони справжні. Завжди, коли якісь були ситуації, навіть та сама лікарня, то і підтримали і грошима, і чим угодно. Зараз на даний момент мені цікаво, коли виходить поїхати десь, або в монастир, в церкву, коли є якесь богослужіння, то тоді я відчуваю себе на піднесенні. Коли я їду, наприклад, з дому в церкву, то в мене таке враження, ніби я не поїхав з дому в церкву, а ніби я приїхав туди додому.
За останні кілька років Олександр Сидорук дуже змінився. Це помічають рідні, колишні і теперішні друзі. Звичайно, хвороби змусили чоловіка пристосовуватись спочатку до сидячого способу життя, а тепер лежачого. Та річ не у фізичній зміні, переконаний Сашко. Душа його змінилась докорінно. У ній знайшлося місце для любові, співчуття, самопожертви. Бо як можна назвати те, що чоловік, шукаючи роботу в інтернеті, хотів розжитися грошима задля того, аби допомагати таким, як він, організовувати їх для відпочинку спільного, для спілкування і, звичайно, для молитви. У щоденних роздумах та міркуваннях тепер проходить більша половина його життя. Час від часу чоловік ділиться з тими, хто хоче їх почути. Наразі слухачами стала наша знімальна група. Заглядаючи в очі та щиро посміхаючись, Олександр Сидорук радить не поспішати, не метушитись, завмерти хоч на хвильку, і тоді, можливо, нам усім вдасться зрозуміти, що у цьому світі існує щось набагато важливіше, ніж щоденна рутина.